Привіт! Сьогодні я покажу вам 5 лайфхаків, що допоможуть відволіктись і розрадять ваших діточок на Хелловін. Лайфхак номер 1. Святковий гарбуз з маршмеллоу. Думаєте, як оригінально прикрасити стіл для малечі чи друзів на Хелловін? Пропоную зробити оригінальну цукерницю. Беремо гарбуз і вирізаємо ножем великий зубастий рот, досить широкий, щоб можна було просунути руку. Виймаємо з гарбуза нутрощі. Далі малюємо маркером два монстрячі ока. А я ще додам бантик. Вийшов ось такий милий монстрик. Після розігріваємо в мікрохвильовці маршмеллоу, так, щоб він тягнувся. І засовуємо у рота гарбузовому монстрику. Після чого туди ж викладаємо цукерки та інші солодощі. Бррр! Засовувати руку у таку цукерницю буде справжньою розвагою. Лайфхак номер 2. Тарілка павук. Ще один спосіб зробити унікальну цукерницю чи оригінально засервірувати стіл. Беремо будь-які одноразові соломинки для напоїв темного кольору і темні одноразові тарілки. Я взяла темно-сині. З двох боків тарілки наклеюємо 3 шматочки двостороннього скотчу, на які кріпимо наші соломинки. Після згинаємо трубочки посередині і лапки нашого павучка готові. Тепер потрібні очиська. З кольорового картону вирізаємо кружельця і маркером всередині малюємо зіниці. Кріпимо такі монстро очі так само на двосторонній скотч. І вуаля, трошки декору і солодощів всередину тарілки, і ваші дітлахи та гості будуть у захваті. Лайфхак номер 3. Грим вбитого окупанта. Ким ж іще вбратися на Хеллоуін, як не символом цієї осені – окупантом-мертв'яком. Тож для початку беремо звичайну серветку і клей ПВА. Приклеюємо серветку на щоку біля роту. І розмальовуємо пензликом червоною і чорною фарбою. Після беремо маршмеллоу білого кольору і приклеюємо на серветку, щоб вийшли ось такі зуби. Далі беремо сірі тіні і робимо глибоке смокі. Просто робимо круглі синці навколо очей. А після білою фарбою робимо обличчя блідим і трохи синюшним.
Наостанок зафарбовуємо у темний колір губи. Я ще вставлю в одне око темну лінзу. Для костюму на кашкет наклеюємо звізду і одягаємо великий чорний пакет для сміття. Ось і все, зомбак-окупант готовий. Не сказати, що страшний, а скоріш вбогенький, втім, як і у житті. Лайфхак номер 4. Монстро яблука. Хочете зацікавити дітей корисними смаколиками, а не цукерками? Тоді візьміть яблука зеленого кольору і звичайний файлик для паперу. Помістіть фрукт туди і стисніть файл посередині. Далі беремо стрічку для подарунків і робимо симпатичний бантик. Обрізаємо все зайве. А потім маркером малюємо чубчик, очиська та мордочку зі шрамами. Виходить ось такий милий зелений монстропрезент, як для дітей, так і для друзів. Лайфхак номер 5. Перець-десерт. На заміну гарбузові можна легко взяти червоний свіжий перець і приготувати з нього святковий десерт. Відрізаємо шапочку перцю і очищуємо його всередині від зерен. Ножиком вирізаємо трикутні очі і зубастий рот. Виходить ось такий монстр. Далі беремо желейних хробачків і заповнюємо ними голову нашого чудовиська. Ось і все, крутий тематичний десерт готовий. Бон апетіт! Що ж, на цьому все. Сподіваюсь, вам було смішно та корисно. Зібрати усе до Хелловіну ви можете у торгівельних центрах «Епіцентр». А також дивіться наші нові випуски «Славні в онлайні» та «Небайдужі».